Переходимо до практики. Номер 2 запишіть, будь ласка. Розв'яжіть рівняння. Перше рівняння. 5х в квадраті мінус 20 дорівнює 0. Це неповне квадратне рівняння. Як будемо розв'язувати? Наступним чином. 5х квадрат дорівнює мінус 20, переносимо вправо, отримуємо 20. Далі х квадрат дорівнює 20 ділимо на 5, то буде 4. Розв'язки рівняння х перше дорівнює 2, х друге дорівнює мінус 2. Друге рівняння. Х в квадраті плюс 7х дорівнює 0. Х винесемо за дужки, отримаємо х плюс 7 дорівнює 0. Оце рівняння дорівнюється 0, коли або перший множник дорівнюється 0, або другий множник х плюс 7 дорівнюється 0. Запишемо це х дорівнює 0, або х плюс 7 дорівнює 0. Оцей сполучник дуже важливий. Або перший множник дорівнює 0, або другий множник. Окремо розв'язуємо кожне рівняння. Оце маленьке х дорівнює 0, звідки х дорівнює 0. І друге рівняння х плюс 7 дорівнює 0, звідки маємо, що х дорівнює мінус 7. Замість оцього сполучника можна записати наступним чином, другий спосіб.
запису такого рівняння, розв'язка, запису розв'язка такого рівняння. Другий спосіб. Можна записати наступним чином. Поставити ось таку скобку. Сукупність. Це сукупність двох виразів. Перший вираз х дорівнює 0 і другий вираз. Таке ж саме отримуємо х дорівнює 0 з першого рівняння, з другого рівняння х дорівнює мінус 7. Як читається? Х дорівнює 0 або х дорівнює мінус 7. Третє рівняння. 3х в квадраті мінус 18 дорівнює 0. Переносимо мінус 18 направо, отримуємо 3х в квадраті дорівнює 18. Х в квадраті дорівнює 18, потрібно поділити на 3, то буде в нас 6. Х в квадраті дорівнює 6. Звідки отримаємо? Х1 дорівнює плюс корінь із 6, плюс можемо не писати, х2 дорівнює мінус корінь із 6. Ось так. Четверте рівняння. 3х в квадраті мінус 24х дорівнює 0. Винесемо 3х за дужки. В дужках х мінус 8 дорівнює 0. Це рівняння дорівнюється 0, коли або перший множник, ось цей, дорівнюється 0, або другий множник дорівнюється 0. Запишемо розв'язок наступним чином з використанням сполучника або. Можна записати за допомогою сукупності, а можна записати за допомогою сполучника або. 3х дорівнює 0 або Х мінус 8 дорівнює 0. Окремо кожне рівняння розв'язуємо. 3х дорівнює 0, звідки маємо х дорівнює 0. Х мінус 8 дорівнює 0. Розв'язуємо. Х дорівнює 8. Мінус 8 ми переносимо направо. П'яте. Х в квадраті плюс 25 дорівнює 0. Х в квадраті дорівнює 25 переносимо направо, отримуємо мінус 25. Звідки маємо? Розв'язків немає. Як записати це на мові математики? Х належить пустої множині рішень.